Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати дуже гарний рецепт вина з клубніки. Перед нами є свіжо зібрана клубніка. Зібрав я її десятого червня сьогодні. І ось це вино минулогорічне, вистояне, ароматне, насичене і дуже-дуже смачне. Для приготування вина з клубніки нам потрібно клубніка, трьохлітрова банка, два стакани цукру по двісті п'ятдесят грам і звичайна капельниця. Спочатку ми очищаємо нашу клубничку і закидаємо в комбайн. Тут у нас десь приблизно півтора кілограма полуниці. Закриваємо і перемішуємо. Додаємо два стакани цукру і далі перемішуємо. Перемішавши нашу клубніку з цукром, тепер беремо і наповнюємо її в трьохлітрову банку. Так приблизно у нас вийшло півтора кілограма полуниці перемеленої з цукром. І тепер її заливаємо водою, яку перед тим ми перекип'ятили і охолонули. Один стакан, два стакана. Ось так ми влили сюди п'ять стаканів перекипяченої води, півтора кілограма полуниці, два стакани двохсотграмових цукру. І тепер будемо запаковувати наше вино. Тепер ми поставили пусту банку з водою і банку з клубнікою. І будемо ставити капельницю. В банку запихаємо гостру іглу.
А в бутилку з водою ставимо другий кінець капельниці. І кришку заробляємо пластиліном. Так ми заробили отвір нашої банки, де знаходиться наша клубніка. Протягом дня два вона почне видавати реакцію, почне бродити. Через капельницю буде поступати повітря і буде надходити в нашу банку. Наше вино стояло два тижні під капельницею. Добавили трошки води і цукру і надягнули рукавицю. Постояло воно десь приблизно знов десь до двох тижнів. Рукавичка вже у нас впала, вже жодних газів у нас в вині немає. І можемо спокійно переливати його в баночку і ставити в підвал. І смакувати зимою. За допомогою капельного шланга ми знімаємо верхні шари вина з бутлі, так, щоб осадок не поступав в бутилку, і переливаємо його. Ось так це відбувається. Вино лиється. Після повної бутилки ми його закурковуємо, ставимо в підвал і смакуємо. Всім дякую за увагу. Думаю, вам мій рецепт полуничного вина сподобається. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Удачі вам!